Кажуть, у лісі над озером живе відгомін того літа. Минуло двадцять років, як табір зник із мап і пам'яті. Але не для Ксенії. Її сестра зникла там тієї останньої зміни й так і не повернулася. Ніяких слідів. Лише її лялька, знайдена біля пірсу, із дрібними слідами ніг у багнюці, що нікуди не вели. Ксенія вирішила повернутися. Озброєна камерою та спогадами, вона ступила на порослий мохом головний майданчик, де колись грались діти. Повсюди тиша. Та ледь чутно свист. Такий самий, яким викликали дітей на обід. Будівлі стояли покинуті, але не порожні. Камера зафіксувала тінь, висока постать у формі вожатого, яку вона бачила в дитинстві. Тільки цього разу він не посміхався. Він стояв у кутку спальні, дивлячись прямо в камеру. Коли Ксенія кинулась тікати, табір змінився. Стежки, що вели до виходу, замкнулися петлею. Озеро стало чорним, як смола, а з гучномовця, що давно не мав електрики, пролунало: «Усі діти мають повернутися на місця». Наступного дня місцеві рибалки бачили світло в одній із будівель, але коли поліція прибула, всередині була лише стара лялька і свіже фото зміни тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На ньому нове обличчя.
Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні ми з вами продовжуємо дивитися на таємниці цього табору і розслідувати його. В минулій серії ми з вами знайшли поселення і я переночував, але я не міг заснути повністю, тому що знову ж таки мені щось почулося і на цей раз ніби дитячий плач. Я не знаю, що це може бути, можливо, мені причудилося, але я так не думаю, тому що це було насправді. Я, все, як ви можете побачити, вже день. Я вже думаю збиратися, виходити і так лячно мені, я не знаю, що мені робити. Там є сундук. І також я прочитав щоденник, в якому був хлопець Ден, який знову ж таки прибув в цей табір, і можна таки сказати, що його вже давно живих немає. Він поселився, захотів піти в цю, це поселення і подивитися, що ж там таке є. Також він наголосив, що в порті є якась небезпека, і тому він пішов в ліс, оглянув ліс, повернувся знову в поселення. Він пішов потім в шахту, і потім він написав, що його поранили якесь невідоме существо, і на цьому все.
Ой, я не знаю, що буде далі, але давайте ми з вами глянемо. Тому, я думаю, вже будемо виходити. Так. Я думаю, що все буде добре і... О, Господи! Господи, я... Це... Чекай, це, це новий. Його тоді не було, тому що я проходив і нічого не було. Давайте зробимо з вами скрін. Я не думаю, що це нове. Це йому вже багатенько років. Так, і що за сундук? Одиничка. Я бачу, ти хочеш пограти у детектива, тоді я тобі допоможу з цим. Слідкуй за моїми підказками. Іди туди, де колись зберігали сіно. Там і почнеться твоя гра. З любов'ю, Рік. Слухайте, я не розумію. Цей маньяк точно за мною слідкує. Я не розумію, що він хоче. Він хоче так само мене вбити, але чому він мене не вбив, якщо він міг за- зайти сюди і зразу мене вбити, але, але він цього не зробив і... Що за маячня? Чому він осталь... за... кладе сюди трупи, каже за гру? Я не розумію цього. Потрібно, потрібно бути на, на готові, тому що я не розумію, що це може бути. Там якась доріжка. Я думаю, ми коли ще з вами повернемося туди, я не знаю коли, але давайте поглянемо, що у нас тут. Ми вже дивилися, там ніяких сараїв не було. Ось один сарай. Давайте глянемо, що тут є. Тут, можливо, десь бути зверху, чи де він їх міг прикріпити, я не знаю. Так, тут немає, що у нас тут є? Тут теж немає. Так. Тут що у нас? Я бачу якийсь сундук. Давайте подивимося з вами. Я надію, що тут точно нікого немає. Так, двієчка. Давайте цю залишимо. Двієчку оставимо, а одиничку залишимо. Вона нам не потрібна. Хоча, можливо, давайте викладемо з вами палатку. Візьмемо одиничку, щоб були в нас докази. Це ми викинемо. І це теж ми викинемо. Давайте подивимося. Червоний хрест висить в повітрі, несе він захист, та тільки не для цього села. Червоний хрест, ну це точно не будівля мера, це точно не будівля якась ось така. Мені здається, це поліклініка. Невже тут є і поліклініка? Вдень виглядає дуже прекрасно. Тут така атмосфера, тут прям хочеться бути. Але вже незабаром буде ніч, тому нам прийдеться все-таки піти. Так, це магазин.
Це у нас якесь чи то кафе, чи то що. Так, це не тут. О! Червоний хрест! Точно! Це сюди нам. Так. Опа, трієчка. Так. Навпроти сараю є стежка, вона веде далеко. Остерігається небезпек, бо різне буває. Навпроти сараю. Ну-ка, зараз глянемо. Давайте бистренько, поки у нас є часу, поки ми ще з вами не зустріли ніч, тому що вночі відбуваються якісь дуже лячні речі. Я цього не хочу. Так, навпроти сараю. Це ж десь тут. Хіба це не ця ж стежка, про яку я казав? Я надію, що це вона. Давайте з вами підемо сюди. Вже ніч настає, тому я вмикаю ліхтарика. І ми з вами йдемо помаленьку. Там якийсь будиночок. Так. Це у нас залізниця. Наскільки ви знаєте, ми з вами ось там проходили. Там була зупинка. А тут я щось не бачу нічого такого. Так, ну поки все тихо. Там лікають, літають якісь жуки. Так, тут переїзд, перехід. Мені цікаво, тут якісь є потяги чи ні? Тут така стежка малесенька. О, а я не помітив цей дім. Дивіться. Невже тут хтось є? Ей, люди, можна зайти? Я надію, що тут. Я надію, що тут є. Я хотів з вами... О, Господи! Боже! І знову ж таки, трупи. Медвежа шку... Я не думаю, що це медвежа. Ой. Мені лячно, мені лячно просто. Один був повішений, другий половини немає. Боже, що ж... Мені лячно. Я чув якісь звуки. Ладно, здалося. Тут вікно відкрите. Підемо з вами, значить, тут тою стороною. Якщо ти думаєш, що це тобі буде смішно, то ти помиляйся, тому що в мене є зброя. І якщо ти підійдеш до мене, я цю зброю візьму і націлю на тебе, і ти отримаєш. Ти зрозумів? Лампа.
Так, мені здається, що тут точно він був, тому що все це не просто так. Ми поки йдемо. Тут якісь забори, паркани, я не знаю, звідки вони тут, ж нічого такого не було. Так, це що у нас? Це дерево у нас таке величезне. О! Що це за доріжка? Так. А що там у нас? Я хочу подивитися, куди ведеться тропинка, і ми підемо з вами назад туди. Так, вода. Так, йдемо. І... Це табір? Тобто коло і дуже близько. Почекайте. Так, ладно, йдемо туди. Нам потрібно подивитися, що там коїться. Це дуже важливо. Мені здається, ми вже дізнаємося дуже швидко, дуже скоро, що там відбувається. Давайте закриємо. Тут пусто, ні дверей, ні вікон майже немає. Хто тут? А ну... Блін, мене лякається. Так, другий поверх. Це в нас балкон. Так, тут що у нас? У нас пічка якась. Тут у нас нічого немає. Так, що у нас є на першому поверсі? Я думаю, там світло є. А ну це я! Ти. Нікого немає. Я зі зброєю. Так, це шкафчики. О Боже. Так, ладно. Пішли, я думаю. У мене є зброя. Якщо ти думаєш, що ти виграєш, ти не думаєш. О. Так, це завали. Вони ведуть у шахту. Так, тут закинуто. Мені здається, що це він закинув. Я не впевнений, але...
Але, можливо, все. Але шахта величезна. І мені точно не справитися тут. Шахта величезна, я не знаю, куди мені йти, тому я повертаюся назад. Потрібно подивитися, можливо, щось там є. Це ж сюди, так? Да, це сюди. Але подивіться, як він повністю вирив і забетонував. Це наскільки він все продумував. Так, давайте повернемося з вами. Подивимося, що у нас тут є. Тут нічого немає. Тут нічого немає. Тут теж нічого немає. Ой, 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 як голова болить. Ой. О, Боже. Я замурований. Ох, як голова болить. Хтось мене точно вдарив і... Ой, Боже. Я не знаю. Закри... Зачинено. Так. Без паніки. Голова болить, але то не страшно. Страшно. Що робити мені? Сука. Ай-яй-яй. Як голова болить. Ох. Ох. Замуровано? Ех. Окей. В любому випадку мені потрібно виб... А, а, а де ключ? А чому закри... зачинено? А як я виберу звідси? Ще й голова болить. Хтось мене точно вдарив і хоче, щоб я тут вмер. Тут нічого немає. В сундуках точно нічого немає. Як мені вибратися, я не знаю. Якщо це моя остання хвилина, то я точно не хочу цього. Я надіюсь, що в наступній серії ми з вами виберемося, я буду шукати шляхи. А тому поки я буду прощатися, дякую всім за перегляд і до нової зустрічі.